Зустріч із Трампом вирішить усе. Зеленський летить до США. Мирний план узгодили на дев'яносто відсотків. Президент анонсував підписання угоди. Чи вдасться домовитися про найбільш спірні пункти? З'ясуємо разом на каналі Сейчас. Підписуйтесь, тисніть на вподобайку і починаємо. Україна готова підписати певну угоду, але для цього її потрібно ще доопрацювати. Про це заявив Володимир Зеленський. Він наголосив, що для остаточного схвалення мирного плану треба згода не лише США та України, а й Росії та Європи. Цитую. Безумовно, двадцять пунктів без Росії, без європейців підписувати не можна. Так, це чотиристороння угода, але є у нас двосторонні домовленості із США. Нам треба їх із президентом Трампом ще раз обговорити. А в деяких речах можна ставити вже крапку. Зеленський пояснив, Київ і Вашингтон наблизилися до підписання двосторонньої угоди про американські гарантії безпеки. І результат залежатиме від особистої зустрічі президентів. Вона запланована на двадцять восьме грудня у США. За словами українського лідера, переговори потрібні, аби узгодити останні десять відсотків мирного плану. Окрім гарантій безпеки, це питання території і повоєнного відновлення України. Решту дев'яносто відсотків делегації країн уже погодили. Це непросто, і ніхто не каже, що сто відсотків одразу буде. Проте ми повинні кожною такою зустріччю, кожною такою розмовою наближати бажаний результат, додав президент. Видання Axios констатує, запланована зустріч Зеленського і Трампа підтверджує значний прогрес у переговорах. Адже раніше глава Білого дому обіцяв зустрітися із Зеленським тоді, коли угода буде близькою до завершення. Видання наводить слова одного із американських чиновників. Цитата. «Ми зайшли настільки далеко, як це було можливо і з росіянами, і з українцями. За останні два тижні ми досягли більшого прогресу, ніж за минулий рік. Ми рухаємося у правильному напрямку». Ще одне питання – вибори президента. Володимир Зеленський оголосив, що Україна напрацювала зміни до законодавства для проведення голосування. Однак потрібно, аби США гарантували безпеку на цей період. Також, за його словами, можливий референдум щодо змісту мирного плану. Каже, у документі є відповідний пункт. Є деякі питання, на мій погляд особистий, на які може дати відповідь тільки народ України. Хоча інструменти є і в парламенту, безумовно, але мені здається, і це справедливо, що долю України вирішує народ України, уточнив Зеленський. Зауважу, що мирний план передбачає також гарантії безпеки для України від країн Європи. Президент запевнив, що домовленості щодо захисту на землі, на морі та в небі вже є, а миротворці зможуть зайти до України лише після припинення бойових дій. Та чи погодиться на це Москва? У Кремлі тим часом заявили, що вже проаналізували отриману від Кирила Дмитрієва інформацію після його візиту до США.
Там спецпредставник президента Р Ф дізнався про результати домовленостей Києва та Вашингтона. За словами Дмитра Пєскова, після цього Путін наказав донести позицію Росії до США щодо певних питань мирного плану, яких саме не уточнив. Зауважив лише, що в розмові із Білим домом брав участь Юрій Ушаков. Сторони продовжують діалог, каже Пєсков. У США тим часом готують план Б на випадок, якщо Москва відхилить мирну угоду. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем пропонує Трампу підняти мита для країн-покупців російської нафти, оголосити Москву спонсором тероризму і захоплювати танкери із нафтою Р Ф. А Україну натомість озброїти ракетами «Томагавк». На думку сенатора, тоді Зе Ес У зможуть бомбити заводи із виробництва безпілотників та ракет на території Росії.
Ви знаєте, от дуже цікава історія. Блумберг пише про те, що там росіяни, джерела в Кремлі, говорять про те, що потрібно все це вичитати з холодною головою, це все може бути відправною точкою, це насправді дійсно там чернетка, але ми готові сприйняти це як початок. Нас дуже не задовольняє, що там немає історії про нейтральність України, нас дуже не задовольняє, що там не зафіксовані наші оці от прагнення не розширювати НАТО на схід, яке розширюється, принаймні в плані нової зброї. Нас не задовольняє, що там немає про зняття санкцій, про розморожування російських активів, ну і де там про Російську православну церкву і російську мову в Україні. Цього всього немає. Тобто це все може бути типу відкинуто. Але потім виходить Пєсков і говорить, ми спростовуємо все, що написав Блумберг. Не можуть журналісти знати, витоків ніяких не було, це фантазія. Фантазія, друзі, фантазію. Так, так, тобто, ну, там, назвати це все фейком – це одна історія, але запустити паралельно кампанію в іншому виданні New York Times, де е, російські аналітики, там навіть названо прізвище, е, це якийсь, е, значить, Наумов, е, по-моєму, зараз, хвилиночку, який каже про те, що, а ви знаєте, це, це насправді величезне знущання, а, те, що написано в цьому новому плані, і те, що Володимир Зеленський озвучує. І він навіть розшифровує, чому це знущання. Так, Олексій Наумов, аналітик з міжнародних справ з Москви, це так називається, каже, это полнейшее издевательство. Значит, идея ясна. Представить это американцам как компромисс, в лапках, а затем обвинить Россию в его провале. План не предполагает никаких компромиссов в отношении территорий э, или Запорожской атомной электростанции. Неспособность решить территориальный вопрос делает этот план нереалистичным. Вот. Э, ось така от э, В принципі, оцінка. І е, я показував е, вам уже е, ще там кілька днів тому ось уривок, який, ну, демонструє, що навіть без там вивчення е, цього плану з холодною головою нічого не вийде. Дивіться, от Ушаков, ще раз нагадаю, ось цей от уривок його коментаря.
Здесь обсудим, посмотрим, что может быть принято, что нельзя категорически принять. Я думаю, что большинство предложений, конечно, нам не подойдут, потому что мы будем держаться того, о чем мы условились в Анкоридже и на других встречах с американскими представителями.
Большинство предложений получается украино-европейских.
Ну да, то, что было предложено, мне кажется, это достаточно неконструктивно.
А тепер е, видання «Ле Монд», яке розшифровує пункт чотирнадцять е, цього мирного плану, який, нагадаю, стосується територіальних поступок. Ви знаєте, що Володимир Зеленський, президент України, напередодні він там розповів е, трошки про те, як він це все бачить. Росіяни мають вийти з інших областей, а стосовно Донецької області, утворення якоїсь вільної економічної зони без присутності армій двох країн, що теж викликало велику плутанину, так демілітаризована зона, чи вільна економічна зона, чи і демілітаризована, і вільна економічна. Сьогодні видання «Ле Монд» французьке розшифровує цю історію і розшифровує таким чином, що доповнення, які публікує «Ле Монд», вони відрізняються від того, що озвучує український президент. Чим саме відрізняються? Дивіться, ну давайте почитаємо. Значить, в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях лінія дислокації військ на дату е, нинішнього, е, нинішньої угоди де-факто визнається лінією е, зіткнення. Так, це от е, важливо. Скрізь. А сторони фактично підтверджують, що лінія зіткнення, е, вона такою і е, залишиться. Робоча група окремо розбереться з тим, е, як передислоковувати сили, куди відходити від неї, як утворювати буферну зону. Тобто це фактично стосується не лише Донбасу, а всієї, всієї лінії зіткнення. Далі, після створення е, можливостей для пересування військ вздовж лінії зіткнення будуть розгорнуті міжнародні сили. Ось, це вже абсолютно нова інформація. Які міжнародні сили будуть розгорнуті? Хто їх буде розгортати? Чому це, чому про це пише Ле Монд? Володимир Зеленський про це не повідомляє, а позицію Російської Федерації ніяких міжнародних формувань не повинно бути в Україні. Далі, для того, щоб цей документ набув чинності, особливо в пункті стосовно територіальних цих обмінів, там відходу військ, а вже не потрібно виявляється. Ну, тобто, сказано так, що у випадку ухвалення рішення про створення такої зони, зони, так, де будуть забезпечувати безпеку міжнародні сили, а, потрібно е, схвалення українського парламенту або проведення референдуму.